Зачарована Десна – автобіографічна кіноповість Олександра Довженка. Твір, який я прочитала ще у школі і перечитувала після ще декілька разів. Вчора я прослухала цю кіноповість у неймовірному прочитанні Петра Панчука, вже народного артиста України, актора драматичного театру імені Івана Франка, що у Києві. Зачарована Десна – це спогади Олександра Петровича про своє дитинство на Чернігівщині. Це спогади про діда, який був схожий на Бога, чи навпаки Бог на діда, і який понад усе любив сонце та кашляти. А також це спогади про прабабу Маросину, яка не уявляла свого життя без прокльонів і проклинала все, що попадалося їй на очі. Кота вона проклинала щодня по два-три рази так, що він трохи згодом був якось захворів, аж поки не здох. А також спогади про матір, батька та братів, яких рано не стало. А також спогади про розливи Десни, про човни, про косовицю, про домашнього пса-пірата і навіть про ворону, що віщує погоду, і картину страшного суду, що висіла у хаті, яку мати придбала на базарі за курку. Задум зачарованої Десни народився трагічного тисяча дев'ятсот сорок другого року у кривавій пітьмі Другої світової війни. Вперше кіноповість було опубліковано в часописі «Дніпро» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а наступного року вийшла окремою книжкою. Кіноповість «Зачарована Десна» була екранізована у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Юлією Солнцевою, дружиною Олександра Довженка, який пішов з життя наприкінці листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і, на жаль, похований не в Україні.